Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Протягом року ми слідкували за тими, хто вирішив навести порядок у власних домівках. Тож готові розповідати вам історію людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні розповімо про найбільш характерні проблеми багатоквартирних будинків та шляхи їх вирішення. Дивіться у випуску, що приховують підвали багатоквартирних будинків, як стан внутрішніх мереж багатоповерхівки впливає на цифри в комунальних платіжках, скільки грошей потрібно О С Б Б, щоб навести лад у своєму домі. Про них багато говорять, їх практично не бачать, однак їх стан впливає на комунальні платежі. Все це про внутрішньобудинкові мережі. Вони є спільною власністю співвласників багатоквартирного будинку. Внесок за утримання будинку та прибудинкової території включає витрати на обслуговування технічної начинки будинку, а саме електричних мереж від щитової до квартир, системи опалення та водопостачання від входу труб у будинок до квартир, системи водовідведення від першого каналізаційного колодязя до квартир. Далі ми покажемо, до якого стану доводять інженерні мережі будинків недобросовісні ЖЕКи та як на практиці відбувається їх ремонт та модернізація.
Київ – престижний квартал на березі Дніпра. Цьому будинку десять років. Його співвласників не задовольняла якість роботи приватного ЖЕКу, тому вони створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. А це електрощитова будинку. Саме в такому стані О С Б Б прийняло її після ЖЕКу. А в теплопунктах ситуація виявилася ще гіршою.
Если посмотрите на, на состояние, здесь были, была аппаратура управления, здесь были соответствующие э, управляющие механизмы, насосы и так далее. На тех местах, где были манометры, пустые места, э, и это не, не, э, не в одном месте, так, а это массово по всему э, дому.
Більша частина технічної документації на будинок відсутня. Тож ревізія інженерних мереж проходить наосліп. І ось нова проблема – відсутній один із загальнобудинкових лічильників тепла.
Надо срочно э, это, звонить.
Звоните, наверное, говорите. Слушайте, это вообще так они украли все нам. Они же как раз для нас создают проблему.
А тут мала бути система димовидалення на випадок пожежі. Загалом перелік відсутнього та непрацюючого обладнання в цьому будинку постійно поповнюється.
В структуру тарифа, который мы платили десять лет управляющей компании, нашей эксплуатационной компании, написано а, этот, а, поверка счетчиков. Мы каждый месяц за нее платим, она внесена в структуру тарифа. Из пятидесяти девяти а, внутридомовых счетчиков у нас девятнадцать срок службы эксплуатации закончился в одиннадцатом-двенадцатом годах. Мы приглашали специализированные компании, которые делали дефектные акты на отсутствие пожарной безопасности, на отсутствие, на отсутствие дымоудаления, на несоответствие там проекту и, а, этот, и, и, скажем, поломок в И Т П.
Відшкодувати всі збитки через суд практично неможливо. ЖЕК, який обслуговував будинок, збанкрутував і знаходиться в процесі санації. Тож нагальні проблеми тут доводиться вирішувати за власні кошти. А це столичний будинок радянської забудови. Тут також господарював ЖЕК-банкрут, і тут також створили О С Б Б. Ось що побачили співвласники в своїх підвалах. Прориви труб, як наслідок перебої з водою, аварійні вимикання електроенергії, необхідність зливати кубометри води, щоб дочекатись гарячої, розбалансована система опалення, через яку частина квартир мерзне, а інша відчиняє вікна взимку. Все це наслідки безладу в інженерних мережах. Будинок на київській вулиці Антоновича. Так виглядали місцеві підвали три роки тому. А це сьогоднішня картинка. Порядок тут навели після створення О С Б Б в дві тисячі тринадцятому році.
Самостійно ми відремонтували систему внутрішніх мереж. Ми поміняли вентилі, ми створили теплопункт, в якому, в якому ми завели і холодну, гарячу воду. От, створили там теплопункт, тобто задвижки, вентилі, того що м, тоді було проблематично навіть перекрити воду е, на будинок в підвалі.
Прориви труб, забита каналізація та затоплені підвали відійшли в минуле. На ремонтні роботи співвласники будинку додаткових коштів не збирали.
Внесок на утримання будинку, я б сказав так, три вісімнадцять. Той, який був при Совке, при ЖЕЦі, він так і лишається. Всі провайдери у нас платять з усіма заключені договори, плюс реклама в ліфтах, вот, плюс здача в оренду допоміжних приміщень. Тобто на всьому ми заробляємо гроші. Так що у нас є кошти, є дохід, і цим самим ми не підвищуємо внесок.
Тепер у підвалі йде монтаж індивідуального теплового пункту з погодним регулюванням. Така техніка дозволяє зменшити вартість опалення будинку. Також планується провести балансування системи опалення. Ці роботи фінансуються за міською програмою сімдесят на тридцять. А це інший будинок у Києві, збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Вік інженерних мереж дається взнаки.
Проблемою цього будинку була відсутність циркуляції гарячого водопостачання. Як ця проблема відображається на мешканцях будинку? Для прикладу, якщо вночі при мінімальному водорозборі мешканець будинку захоче піти в ванну, відкрити кран гарячої води та помити руки, йому потрібно спустити практично весь стояк для того, щоб з крану потекла гаряча вода.
Це технічний поверх будинку. Тут прокладають циркуляційний трубопровід. До нього потім підключать всі стояки гарячого водопостачання. А це підвал. Тут встановлять спеціальні циркуляційні насоси. Така модернізація вирішить проблеми з гарячою водою.
Насоси циркулюватимуть теплоносій, і таким чином завжди у крані вже буде гаряча вода. Самі роботи комплексно займають близько місяця. Є періоди, коли в мешканців не буде гарячої води, це короткострокові, коли ми будемо переврізувати обладнання в теплопункті.
Це тільки частина робіт, адже правління житлово-будівельного кооперативу планує вирішити всі проблеми будинку.
У нас проблема в тому, що у нас тепліше на дев'ятому поверсі, перепад двадцять градусів.
Щоб вирішити цю проблему, в будинку також встановлять індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням та відбалансують систему опалення. Роботи фінансуються за міською програмою сімдесят на тридцять. Свою частину робіт Ж Б К вже виконав.
Наша частина складала це заміна вікон, заміна освітлення на енергозберігаюче. Ми поставили світлодіодне освітлення з датчиками руху і з сумеречними датчиками. І ще додатково встановили в парадних двері. Наша частка коштувала триста сімнадцять тисяч, але ми залучали кредитні гроші. Ми отримали сімдесят шість відсотків компенсації, тобто наша частина нам обійшлася в сто тисяч.
В будинку сто вісім квартир. Тож навантаження на гаманець кожного співвласника буде незначним. Та й повернуться ці кошти за один опалювальний сезон.
Ми недаремно зробили акцент саме на системах опалення та гарячого водопостачання, адже модернізація саме цих систем дає суттєвий економічний ефект та дозволяє зменшити цифри в комунальних платіжках.
Налагодження циркуляції гарячої води позбавляє необхідності зливати кубометри води, що рахуються як гаряча. Модернізація теплового пункту з встановленням автоматичного погодного регулювання зменшує вартість опалення на десять-двадцять відсотків навіть у будинках радянської забудови. Балансування системи опалення, окрім температурного комфорту, може відмінусувати ще п'ять-десять відсотків від оплати за тепло. Однак проблеми багатоквартирного будинку потрібно вирішувати в комплексі, адже крім інженерних мереж тут ще є під'їзди, прибудинкова територія, фасад та дах. Далі ми розповімо історію будинків, співвласники яких вирішили поетапно доводити до ладу свої домівки.
Будинок у Рівному. Наводити лад тут почали з моменту створення О С Б Б у дві тисячі одинадцятому році. Пані Людмила – голова правління об'єднання, колишня вчителька. Тож і для свого будинку склала методичний план. Почала з підвалів.
Якщо говорити коротко, то озера води стояли в підвалах, всі підвали були проходимі, тобто е, ширку варили, да? У нас бомжи померли, винесли з підвалів. І, безумовно, коли ми прийшли, то перше, що ми відмежувались від зовнішнього середовища.
Тепер тут порядок. Труби замінені на поліпропіленові, зроблена підвісна каналізація. Свого часу з'явився тепловий лічильник та погодне регулювання. Для цього співвласники зібрали двадцять тисяч гривень. У дві тисячі тринадцятому році замінили покриття даху. А в дві тисячі чотирнадцятому відремонтували два ліфти. Вартість проєкту – вісімдесят тисяч гривень.
Ой, ой, обережно. Тут трошки пилі.
Модернізували тут і електрощитові на всіх поверхах. Встановили нові автоматичні вимикачі. Про освітлення під'їздів також не забули.
Ми своїми силами зробили все світлодіодне освітлення, ви бачили теж, з датчиками руху на поверхах. Встановили, ось ви бачите перед вами світлодіодний прожектор на двадцять ват на вулицю.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в будинку в під'їздах встановили енергоефективні вікна. Для цього О С Б Б взяло так званий теплий кредит, за яким отримало відшкодування з бюджету. Результат відчули одразу.
Ми вирахували з правлінням, що ми зекономили за цей зимовий період сорок відсотків. Тобто всієї, вся вартість опалення Вважаємо сто відсотків, сорок відсотків у нас була економія. Але хочу сказати, що в квартирах не дуже було тепло.
Тому в дві тисячі шістнадцятому році почалось поетапне утеплення будинку. Для цього О С Б Б взяло участь в міській програмі сімдесят на тридцять. Більшу частину робіт оплачує міський бюджет.
Якщо говорити на сьогоднішній день про утеплення будинку, то весь кошторисний проєкт вартує шістсот сорок одна тисяча шістсот десять гривень. Із них громада зібрала сто дев'яносто дві тисячі чотириста вісімдесят три гривні. Це один блок, оцей, що ви бачите перед собою, утеплення нашого будинку. У нас їх чотири. Тобто ця програма буде йти поетапно.
На роботи з модернізації будинку співвласники скидаються окремо. При цьому внесок на утримання будинку та прибудинкової території в цьому О С Б Б невеликий – дві гривні тридцять копійок за один квадратний метр. А це будинок у Києві. Тут інша фінансова філософія. Всі роботи з модернізації проводять за рахунок внеску на утримання. Він складає чотири гривні. Його розмір визначили у дві тисячі дванадцятому році, коли почало активно працювати О С Б Б.
четыре гривны за квадратный метр. Это была буря, конечно, негодования. Потом все утряслось, все стало понятно, прозрачно. Вот наш двор загороженный, чистота, м, в пара- в парадных евроокна поставлены.
Вікна в під'їздах тут замінили ще в дві тисячі дванадцятому році. Це обійшлось співвласникам у тридцять п'ять тисяч гривень. Далі роботи перемістились у підвал.
Была проведена работа по замене э, лежаковых труб магистралей по подвалу. Э, перепаяно было все на полипропилен. Причем акцентирую на то, что было это сделано как бы собственными силами, не нанимая организацию, э, которая, ну, грубо говоря, сэкономили денег еще, которые впоследствии, ну, пошли на другие нужды дома.
Ці роботи коштували шістдесят тисяч гривень. В рамках проєкту був встановлений кран, за допомогою якого пан Олександр вручну зменшує подачу тепла в будинок, коли на вулиці тепло. Таким чином, вартість опалення зменшили на двадцять відсотків у порівнянні з сусідніми багатоповерхівками. Наступним етапом став ремонт під'їздів.
Ремонти в під'їздах. У двох під'їздах ми виконали ще по старому курсу долара, коли він був вісім, нам обійшлося сто п'ятнадцять тисяч один під'їзд. І останній під'їзд виконувався, пізніше він виконувався у дві тисячі чотирнадцятому році, вже долар скакнув, і вартість ремонту була сто сімдесят п'ять тисяч.
Пан Валерій – голова правління цього О С Б Б. Після того, як в будинку було наведено порядок, вирішив взятись за прибудинкову територію.
У будинка є прибудинкова територія, але межі користування, власність цієї землі, вони не встановлені. Тому зі згоди правління було виконано встановлення меж землекористувача. Була нанята ліцензована компанія згідно чинного законодавства, яка Зробила нам всі документи на землю, і ми отримали кадастровий номер на цю земельну ділянку, яка значиться за нашим будинком. І завдяки цьому ми змогли, не порушуючи законодавство, зробити огорожу.
Тепер облаштована прибудинкова територія викликає заздрість у сусідів. Сміттєві контейнери винесені за територію. Потрапити в двір можна тільки при наявності ключів або подавши сигнал на домофон мешканця. Автоматична система доступу коштувала п'ятдесят тисяч гривень. Досвід цих О С Б Б свідчить, навести лад можна. За умови, що голова правління буде готовий зранку до вечора працювати на свій же будинок, спираючись на допомогу членів правління та підтримку більшості співвласників.
Це була програма «Твій дім». Ми готові й надалі розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому ютуб-каналі. Успіхів!